Дякую, що ви всі прийшли. Я хотіла сказати, перше, дякую, що така резиденція була можлива. Ми дуже багато спілкувалися з науковцями, і я відчула ще більше море як суб'єкт, як співрозмовника. Тобто не щось далеке, да, а як суб'єкт. І мене дуже надихали такі ідеї, як очищення моря, да, як цвітіння моря, як утворення мертвих зон. Да, тобто такі метафоричні речі. І я хотіла би розказати про цей проєкт. Він якраз про те, що я надаю морю суб'єктність. Так? Цей проєкт є продовженням мого довготривалого проєкту, який говорить про зміни ландшафту одеського пляжу під час повномасштабного вторгнення. Але я завжди останні ці 3 роки я показувала такий антропологічний погляд людини на море. А в цьому проєкті я показую погляд моря на нас, на берег. І робота називається «Море дивиться на тебе, коли ти дивишся на море». Тобто я починаю з моря, не з себе. І важливий момент, що це така точка, яка зараз нам, людям, недоступна. Ми не можемо зараз виплисти настільки далеко в море, щоб подивитись на берег. Тому це справді погляд моря. І я хотіла сказати, що також тут використана така техніка, це олія, але олія в такій акварельній техніці, тому що вона розмиває цей берег, розмиває ці забудови, які безкінечно набудовуються, набудовуються, і немов би в цьому жесті розмивання, да, я даю собі можливість хоча б в цій роботі розмити ці величезні забудови, які не дають спроможність людям бути на березі. І не всім людям. Да? Тобто дуже багато закритих пляжів з приватними будиночками. І мені ще хотілося сказати, що ви бачите, що роботи вони поділені на... Вони немов би складені, і так і є. Тому що проєкт називається 40 на 30 на 20, цей чотирирічний, який про воєнний час. І я живу між двох країн, між Німеччиною і Україною, я постійно їжджу. І для мене це складання робіт, складання свого мистецтва, свого життя в нові складні умови, да, в цю валізу. Тобто це якраз розмір 40 на 30. І саме головне, що цей проєкт, це не тільки мій проєкт, це проєкт зроблений з музиканткою Ксенією Костіною, це моя близнючка сестра, яка створила аудіокомпозицію, яку ви можете чути. Да, це «Голос моря», це Хвилі звукові, да, які перегукуються з хвилями, які я написала. Я би дуже хотіла дати хоча б трошки слова моїй сестрі, щоб вона теж поділилась думками щодо створення проєкту.
Всім привіт! Так, я трошки розкажу взагалі про музичну складову в електронній музиці.
Голосніше трошки просять.
Так, в електронній музиці хвиля це основа взагалі. І вони бувають дуже різні: синусоїдна, трикутна, пилообразна. В мене є улюблена, і я її дуже часто використовую. І я зробила в цій композиції різні складові. Тут є і піаніно, і синтезатор, що символізує синтезатор, він так мов би нашаровується, це як хвилі. А піаніно я зробила так, як голос людей. І от вийшла така композиція.
Так, тому я дуже рада, що я дуже часто співпрацюю з моєю сестрою музиканткою, але також взагалі хочу сказати, що дуже часто велику частину проєкту я створюю зі своєю родиною. І я зараз хочу швиденько перейти до цього проєкту, який називається «Житті». Цей проєкт абсолютно більшість роботи над ним зроблена моєю сім'єю, моїм батьком, моєю мамою, моїми сестрами, тому що я була в Берліні. Вони збирали ці водорості, це 260 метрів водоростей, які вони на катушки накатували впродовж тижня, тому це не тільки мій проєкт. Він називається «Житті», тому що для мене це про крихкість, да, це водорості, які тримають на собі каміння з самого низу, але це також спроможність жити, да, про цю силу. Ви бачите, не всі вони впали. Впродовж виставки вони будуть падати, і для мене це метафора того, що ми ніколи не знаємо, коли наше життя обірветься, але це стається, це частина шляху, тому вони будуть падати. І одна з науковиць мене запитала, а будуть падати, а будуть з'являтись нові чи ні? І я хочу сказати, що будуть, тому що ми проводимо воркшоп. І я вас всіх запрошую, слідкуйте, буде на сторінці музею оголошено воркшоп, і ми будемо з вами плести теж ці водорості, і будуть нові життя з'являтись. Тому так, це про сьогоднішній час, про цю крихкість. Дуже вам дякую.
Дякую.